Всі думали, що вони залягли на дно, втратили владу і нарешті замовкли. Але ж ні. Українські державні зрадники продовжують паплюжити все, що стосується нашої країни.
Они в свое время придумали Гитлера, он не сам по себе появился. Он появился-то вроде бы сам по себе, но взрастили они его.
Вони вивезли свої статки за кордон, але глядачам заливають, що бідні, як церковні миші, і такими їх нібито зробила Україна.
Все мои активы я потерял в Украине, да, в России я свои активы тоже потерял из-за того, что были введены санкции, я до сих пор не получил к ним доступ.
Вони не готові жертвувати своєю публічністю і продовжують нагадувати про себе.
Захищатиму всіх, хто не хоче бути жебраком на власній землі. З нами Бог. Так хто проти нас?
А от нам про них нагадують залишені заводи, мережі А З С, дачі, маєтки, люксові авто, колекції шуб та годинників. Хто ж користується всіма статками зрадників і яка користь від того Україні? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко і попереду все про майно українських зрадників. Майно державного зрадника Євгенія Мураєва виставили на продаж. Про аукціон стало відомо на платформі «Прозоро». Отже, нині з молотка пустять майно телеканалу «Наш». Він дістався зраднику корупційним шляхом і працював на російську пропаганду. Постановили в агентстві з питань розшуку активів. Що ж конкретно виставили на продаж? Йдеться про професійне аудіо та відеообладнання, яке задіювали в роботі телеканалу. Техніка й надалі може використовуватись для виробництва контенту. Незалежні оцінювачі порахували вартість всього того добра і зупинилися на цифрі більш як п'ятнадцять мільйонів гривень. Кінцевий строк, до якого готові приймати тендерні пропозиції – восьме липня. Далі буде визначено переможця тендеру і, відповідно, нового власника. Сам канал, нагадаю, припинив мовлення ще в дві тисячі двадцять другому році після запровадження внутрішніх санкцій Ради національної безпеки та оборони. Після закриття каналу «Наш» Форбс оцінював активи Мураєва у п'ять мільйонів доларів, із яких три з половиною заощадження готівкою, один мільйон обладнання каналу і решта квартира в Харкові. А що ж Мураєв? Майже два роки, як йому оголосили про підозру в державній зраді. Звісно, заочно. На ньому інформаційно-підривна діяльність проти України на користь Ерефії.
Вони досі кажуть, що вони народні депутати. Ш**ри ви продажні, проститутки ви політичні.
І було б цілком логічно, якби той самий Євгеній Мураєв осів десь на болотах, мінімум у Підмосков'ї або на Ростовщині, але ні. Він помандрував далі. Кілька місяців тому засвітився в Китаї.
Если хочешь узнать правду, сначала надо раздвинуть тучи.
Так, він, як отой Фенікс, відродився з попелу і засяяв у Піднебесній. Зробив зачіску, заварив чаю і давай на чистоту. Розповів, що саме в Пекіні почувається безпечно і мінімізує ризики замаху на нього. В Україні ж проти нього відкрили низку кримінальних проваджень, а в решті країн світу на нього нібито полюють українські спецслужби.
Я хотел бы жить в Украине, но основную часть времени я провожу в Китае. Я часто бываю в Центральной Азии, на самом деле во многих странах, где э, нет. Ну, у меня международный розыск, и часть стран э, может депортировать меня в Украину. Честно говоря, мне не хочется принести огромное удовольствие, да, украинской власти. Я думаю, что я полезнее буду за ее пределами.
Тут питання спірне, чи справді корисний. Також Мураєв поділився, що в Китаї йому довелося підніматися з нуля, знову будувати бізнес, але це, мовляв, найліпший варіант за тих обставин, які склалися.
Занимаюсь бизнесом, да, строю то, о чем вам скоро расскажу. Работаю над одним проектом.
А якщо ви запитаєте, що то за тип напрасований навпроти Мураєва, то це теж пропагандист Олександр Лазарєв, який до повномасштабного вторгнення працював кишеньковим політологом на підсанкційних каналах. Цей бідолаха теж вимушено втік від українського правосуддя. На ньому так само висить підозра в державній зраді. За даними Служби безпеки України, станом на двадцять третій рік він переховувався у тимчасово окупованому Криму. Але під час інтерв'ю Лазарєв подякував Мураєву, що той допоміг йому втекти з України. А щоб у вас не було сумнівів, що під укладкою Мураєва повністю поплавлена свідомість, от вам доказ. Євгеній марить, що було б, якби Росія та Україна об'єдналися.
На самом деле были мощной державой, которой боялся весь мир. А сейчас мы воюем друг с другом. Знаете, я не кот Леопольд, но, друзья, давайте жить дружно.
Нагадаю, Мураєв за компанію зі своєю хворою уявою виїхав з України у травні двадцять другого. Як відомо, він перетнув кордон з Угорщиною на Закарпатті. Згодом його бачили у Відні та Братиславі. Там, між іншим, журналісти заскочили і пасію Мураєва. Друга дружина Мураєва Катерина влаштувала затор в австрійській столиці, неправильно запаркувавши автівку. Сторінка Мураєвої в інстаграмі ще існує, проте її неможливо переглянути З України. Останні дописи Катерини в соцмережі датуються двадцять третього лютого, тобто за день до повномасштабного вторгнення. Цікаво, що, судячи з геолокації акаунту, Катерина Мураєва має перебувати в Ірані. Примітно, що колишня дружина Мураєва Валерія працює в Харківській обласній раді. Вона заступниця голови облради. У жовтні дві тисячі двадцятого року Мураєву обрали депутаткою Харківської обласної ради від політичної партії «Блок Кернеса. Успішний Харків». одинадцятого грудня того ж року за поданням на той час очільника Харківської обласної ради Артура Товмасяна обрана заступницею голови облради. Щоправда, тепер жінка носить прізвище Дзюба від нового чоловіка, якого не афішує. Попри розлучення з Мураєвим, вона зберігала товариські відносини з політиком і навіть свого часу очолювала обласний осередок його партії, закликала голосувати за нього. Але після повномасштабного вторгнення Валерія заговорила українською, вдягла національну символіку, а в соцмережах стала публікувати наслідки ворожих обстрілів. В декларації екс-дружини Мураєва ціла колекція елітних годинників, придбаних до початку роботи в органах місцевого самоврядування. І позашляховик бі ем ве ікс шість з дві тисячі одинадцятого року. Це те майно, яке офіційно залишилося у Валерії після шлюбу з Мураєвим. Решта – це квартира та новенька «Мазда», куплені після розлучення. За рівнем впливу на електорат Мураєв, звісно, поступався путінському куму Медведчуку, але був не менш небезпечним. Напередодні вторгнення ер еф Міністерство закордонних справ Британії попереджало, що уряд ер еф планує привести до влади в Україні проросійського лідера, оскільки має намір окупувати українську територію. І як потенційного кандидата називали саме Мураєва. Після втечі також була заборонена діяльність його партії «Наші». В офісах та робочих приміщеннях провели обшуки і вилучили готівку, зокрема в російських рублях, зброю, комп'ютерну техніку та мобільні телефони. І, звісно, літературу, історію Росії та книгу про царя Івана Грозного. Мабуть, мав вивчити на пам'ять і переповідати окупантам, щоб заслужити помилування. Ще один зрадник, чиє майно залишилося в Україні і нині арештоване, колишній мер Херсона Володимир Сальдо. Примітно, що суд стягнув активи не тільки самого Сальдо, а також його дружини Ірини та пов'язаної компанії «Херсонбуд». Вищий антикорупційний суд конфіскував дванадцять об'єктів нерухомості, корпоративні права чотирьох підприємств та одне авто, а також всі гроші, які лежать на рахунках різних банків. А це майже п'ятсот тисяч гривень, триста двадцять доларів та майже тисячу двісті євро.
Згідно з реєстром активів Фонду державного майна України, конфісковані активи Сальдо вже були передані в управління фонду і готуються до реалізації. Одну з квартир колаборанта навіть пустили з молотка. Помешкання в Одесі майже за три мільйони гривень продали новому власнику Тимошенко Радіону Івановичу. Також було приватизовано підприємство «Каштан» на Житомирщині. Тепер дев'яносто дев'ять відсотків акцій належать державі. Спеціалізація «Каштану» – добування декоративного та будівельного каменю, вапняку, гіпсу, крейди та глинистого сланцю. Якого зеленого Сальдо був головним акціонером підприємства, неясно. Чекають на аукціон три земельних ділянки колаборанта Сальдо в Херсонській області. Ускладнює процес передачі та освоєння майна той факт, що більшість арештованих активів Сальдо на тимчасово окупованій території. Нежитлові приміщення, паркувальні місця та навіть квартира в Ялті. Всі гроші на банківських рахунках стягнені до фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Хто такий Сальдо і де нині зрадник? Раптом ви забули, раніше він був мером Херсона та депутатом Херсонської міської ради. Після дві тисячі двадцять другого року перейшов на бік ворога. Наразі він гауляйтер Херсонщини, призначений на цю посаду російськими окупантами. Тепер колаборант розповідає на пропагандистських помийках про так звані нальоти Зе Ес У та відновлення нових регіонів.
Деньги, которые выделяются для восстановления жилья пострадавшего от обстрелов, они все равно э, имеют место, и они используются как раз в тех случаях, когда люди обращаются за этим.
А когда не обращаются, то Сальдо і компанія пиляють їх і за російські рублі купують собі нові дачі в Ялті і не тільки. Попаяний Сальдо, як і годиться прихильнику русского міра, на загал розповідає про кінець України та тиск англосаксів.
Несмотря на всю вот эту давлеющую там пропаганду, там очень сложно с получением э, информации, объективной информации, та, которая есть у нас. Тоталитарный такой нажим информационный, он как присутствует, допустим, э, это же придумано было как раз э, англосаксонской системой давления. Мы в две тысячи четырнадцатом году это начали ощущать.
Хто й куди тисне, я не знаю. Але от черепно-мозкова коробка Сальдо точно не відчуває жодного тиску, бо там порожньо. Але це ще не все. Ви мусите це почути. За версією Сальдо, міфічні англосакси ще й Гітлера придумали.
Они в свое время придумали Гитлера, он не сам по себе появился. Он появился-то вроде бы сам по себе, но взрастили они его.
От що буває від передозування спиртними напоями.
Через все це Одеський суд визнав Сальдо винним у державній зраді та засудив до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Важливо, що сепаратизм Сальдо розпочався ще до подій Євромайдану та Революції Гідності. Вже у дві тисячі чотирнадцятому він відкрито виступав на російському телебаченні, поширював пропагандистські тезиси та дискредитував Україну. Сальдо за свою кар'єру тричі був мером Херсона та народним депутатом від партії регіонів. Голосував за диктаторські закони. Номер Сальдо у телефонних книгах підписаний як Владімір Чоловік Медведчука. З червня двадцять другого колаборант входить у санкційні списки різних країн світу – Є С, Швейцарії, Великобританії, Канади, Японії, Нової Зеландії, Австралії та США. Медведчук. Коли я чую це прізвище, мені пригадується ось це.
Можно приложиться?
Да, можно и нужно.
Удивительно пахнет.
Добре, ще спливає в пам'яті ось це.
İyi dost kara günde belli olur. В мою семью.
Отже, далі мова піде про майно ще одного українського зрадника. Де воно, хто ним користується і коли все це працюватиме на благо держави. У дві тисячі двадцять першому році Forbes оцінив статки Медведчука у шістсот двадцять мільйонів доларів. Колишньому політику та його оточенню належали частки у багатьох українських компаніях. Також у їхній власності були тисячі квадратних метрів житлової нерухомості, земельні ділянки та близько сімдесяти мільйонів доларів готівки. Сім'ї Медведчука належали частки у Прикарпаття Обленерго, Львів Обленерго, Запоріжжя Обленерго. Марченко через офшорні компанії володіла частками у Дніпроспецсталі, Запорізькому заводі феросплавів та чотирьох одеських нафтоперевалочних комплексах. І це я вже мовчу про частки Марченко на медіаринку. Їй належали акції окремих телеканалів. Утім, агентство з розшуку активів давно займається медведчуківським майном. Зі свіжого наприкінці червня АРМА оцінило завод «Керамбуд» Медведчука-Козака у Львові в двісті сорок шість мільйонів гривень. Підприємство – одне з найбільших виробників будівельної цегли на ринку. Воно оснащене сучасним високотехнологічним обладнанням німецького виробництва та має повністю автоматизований цикл виробництва. Раніше АРМА обстежило інший арештований завод зрадника «Бетонбуд». З'явилася інформація, нібито підприємство попри арешт відновило роботу. Тож команда АРМи виїжджала на об'єкт, щоб перевірити, що ж там відбувається. Дійсно, роботу заводу намагалися запустити. Невдовзі інформацію про продаж заводу «Бетонбуд» все-таки опублікують на Прозоро і, зрештою, шукатимуть для нього нового власника.
У травні почалася процедура пошуку нового управителя для калуського підприємства з виробництва паперової продукції. Торік АРМА знайшла нових управителів для трьох заводів у Львівській області, спортивної бази в Київській області, а також трьох квартир та житлового будинку в Києві, які належали зраднику Віктору Медведчуку. Користь державі вже приносять і інші арештовані активи державного зрадника. Зокрема, нафтопровід «Самара. Західний напрямок» приніс бюджету станом на двадцять четвертий рік більше як двадцять п'ять мільйонів гривень. А націоналізована мережа колишніх автозаправних станцій «Глуско» за вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого забезпечила надходження більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Також АРМА розпродало автотранспорт Медведчука на майже три мільйони гривень. Мова про ексклюзивний медведчуківський «Майбах».
Вот так Виктор Медведчук каждый день ездил на работу.
Торік на аукціоні продали останній наручний годинник із колекції Медведчука «Дольче Габбана» за двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Вся колекція, а там було зо два десятки, потягнула на понад сім мільйонів. І окремо варто згадати про медведчуківську суперяхту «Роял Романс». Днями її забрали на плановий ремонт, відбуксували з одного порту в Хорватії до іншого. Хоча АРМА називає кейс із яхтою Медведчука успішним, це не зовсім так. Актив арештований, але продати його не можуть. Суд Хорватії вже навіть скасовував арешт яхти через те, що не отримав обвинувального акту в справі зрадника. А якщо арешт знімуть, то Україна і поготів може втратити над нею контроль. Що ж сам Медведчук? Після того, як його обміняли на двохсот азовців, про зрадника більше не чути в інформаційному просторі. В інтерв'ю пропагандистам він розповідав, що живе у Москві. В Україні рішенням президента його позбавили громадянства. Рада позбавила його і депутатського мандату. Дружина Медведчука, на відміну від свого партнера, в тіні не залишається. На Росії вона показує телевізійне шоу «Паломниця». Всі серії нібито відзняті ще до вторгнення Ерефії, але публікуються в мережі зараз.
Я говорю там очень часто монахам: слушайте, у вас, наверное, точно есть какой-то секретик.
Оксана Марченко ходить по храмах та веде релігійні бесіди. Просто Оксана з народу, звичайна вірянка. Хоча той самий російський народ її сприймає неохоче. Колишній українській телезірці повсякчас нагадують її місце та походження. Традиційний російський шовінізм та ксенофобія.
Загалом у фонді держмайна майже тисяча чотириста націоналізованих активів, які раніше належали вісімдесяти двом особам. Фонд приймає на баланс підсанкційну власність, готує до продажу, проводить аукціон і приватизує. Так, через санкційний механізм конфіскували та передали активи президента-втікача Януковича, а також російських олігархів, які до широкомасштабного наступу Ерефії мали свої статки в Україні. А як ви вважаєте, що потрібно робити з майном зрадників? Пишіть свої варіанти нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!